Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме серпня, Київська область, місто Бiла Церква. Пропоную вашій увазі форму винограда Олега Щеннікова Iзюмський Мускат. На сьогоднішній день вона вже повністю стигла. Проміряв грони по нижній ягоді, має вісімнадцять брікс, верхня ягода двадцять один, двадцять. Дуже задоволений даною формою. Смак дуже чудовий, має карамельні тона. Показав таке навантаження. Я її цю форму трошки менше навантажив в цьому році. Кущик у мене слабенький, хочу, щоб він нормально розвивався, і я вирішив менше його навантажувати. Дуже задоволений, лоза в нього потовщала, сила росту була краща, ніж минулий рік, бо в минулому році при тому навантаженні, яке було, пагони були набагато тонші. Привита форма у мене на подвой ес о чотири. Дуже себе він тут показує добре. На момент цвітіння були холодні вітра, зниження температур було до п'яти-семи градусів, і було трішки осипання, і тут ягода більш така крупніша, і гороху в гронах немає. Може, де не дає, але дуже, дуже він тут такий класний. Отакий має вигляд. Зараз продемонструю вам на арки. Також його при-, прищепив в минулому році на Лідію. Тож зараз вам все це покажу. Перші грона я зрізав на двох кореневласних саджанцях, яким вік два роки. На одному було дві грони, на одному, на іншому було три грони, і вони були стигли на сімнадцяте серпня. Вони розміщені на сонячній стороні біля сараю, і плодо-, дозрівання було набагато швидше. Це в мене також кореневласний саджанець, в нього третій рік плодоношення, він був слабий, я його потихеньку розганяю. Залишив я на ньому п'ять грон. Вони вже також повністю стигли, готові до зрізки.
Маю на Лідії дві щепи ізюмського мускату. Там залишив дві грони на двох лозах. І тут залишив дві грони на двох лозах. Ну, тут він набагато смачніший, набагато солодший. Тут двадцять чотири брікса цукор. Одна грона була залишена, вона така середньої щільності, а інша грона більш така щільнувата. Як правило, я такі грони вирізаю. Ну, так як тут лоза на плодоношення була, прирости були дуже маленькі, вони були по тридцять сантиметрів, вони визріли без проблем, перезимували без проблем і показало по одній гроні на кожному пагону. Так він закладає по дві грони на пагін. І, як правило, гіршу я видаляю. Зараз покажу вам ще в одному місці, в різні терміни, як правило, цвіте перша і друга грона, і яка відмінність і різниця. Iзюмський мускат прищеплений на одному з кущу плевена. Кущ дорослий, більше п'ятнадцяти років. Це плодоношення з одної сторони і з другої сторони. Зараз я вам покажу також навантаження. Він тут частково стиглий, бо на кущу різні сорти, і він трошки затягує своє дозрівання. Але деякі грони вже отакі темні, їх, їх можна вибірково зрізати. Інша сторона щеплення ізюмського мускату. Оса вже працює. Ось дивіться. Я її тут трошки придавив. Полюбляють смак цукерок, не обходять стороною. Можуть і шершень навідатися, і хто завгодно. Уже деякі грона стиглі. Ось дивіться вам яскравий приклад. Ось така більш рихліша грона. Вона цвіла більш або в сприятливі умови, або вона трошечки висипала зав'язь. І вона більш рихліша. Інша грона друга, яку я випадково залишив, вона така більш щільнувата. От. Я такі грони, як правило, видаляю, залишаю більш рихліші. Є на ньому щільнувата грона трошки. Ну, це все залежить від, від того, які були умови при запиленні. І в ізюмському мускату, як і в Юпітера, отак ягодка, ось дивіться на неї. Вона здавлена з двох сторін або з трьох. От воно її е, іншими ягодами здавлює, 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 потім виштовхує. І так грона себе якби Трошки, скажімо так, краще себе почуває. Но якщо ви бачите, що ви залишили грону, бо у вас така склалася ситуація, що потрібно було щось залишити і не було з чого вибрати, то коли виноград ще зелений, отакі ягодки можна просто так двадцять штук їх з грон виламати, і вона вже буде більш щільніша і грона буде краща. Так я роблю на деяких гронах Юпітера. А на ізюмському мускату стараюсь залишати ті грони, які більш рихліші. Отакий маємо результат. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить.